Це Компот, заклад, який е, обожнює Україна, місце, в якому започаткована одеська кухня. Оп, нарешті я. Я думаю, когось би спіймати. Добрий день.
Так, что вам подсказать?
Ви будете сьогодні моїм офіціантом?
Хорошо.
Дякую. Як звати вас?
Андрей.
Але перш ніж присісти, я вдягаюся.
Вы сначала на кухню.
Так? У мене завжди є свій маршрут.
І він не завжди до вподоби працівникам закладу.
Добрий день. Ви головний, у вас такі очі круті. А ви так дивитеся, дивіться, як гарно. А ну ще раз так подивіться. Ой, здивувався. Як вас звати?
Я вас Меня зовут Роман.
Мене звати Ольга, це моя команда, це моє здоров'я, це моє право журналістки, а це моя мрія, кухня Компоту. Я хочу подивитися на посуд, на якому в Компоті працюють. Алюмінієві баняки, це вже декілька разів падав. Це як дитина після літніх канікул приїжджає додому, вся в синцях, оцей баняк теж. Тут живете в куточку, чого? Що входить в ваші обов'язки? Мій хороший, у вас дырочка. А почему у него дырочка на плече?
Порвалась.
Мій хороший, ви...
Работает так что.
Там хлопчиків дирочка, а у вас тут такий поп-арт.
Это типа...
Як робота Енді Ворхола.
Бывает, что протираем и доместос смывая пар.
Тобто ви прибираєте тут після вашої роботи.
Ну, каждый, каждый вечер.
У вас дуже по-європейський підхід, тому що в Європі теж шеф організовує потім всіх і всі разом, як мурашки, миють свій мурашник.
Ну, мы, мы стараемся.
А чого у вас е, животик замурзаний? Ви в себе ручки витираєте?
А я не только что котлеты просто делал, и получается, что...
Животом?
Не, ну...
Ручками цими. А ну покажіть свої нігті. Багато котлет за день робите?
Ну, бывает, что получается, что по четыре килограмма, по шесть килограмм.
Мозолі у вас. шість кілограм.
Котлет выбиваем.
Тобто не тільки на городі можна собі мозолі здобути. Людина робить котлети до мозолів. О, ви що? Я думала, котлета, котлета. Витяжка. Вона чиста.
Котлеты мы тут делаем, вот фарш.
четверте нуль шосте, сьогодні четверте. Тобто це сьогоднішній стікер.
Да.
Тут ви виклали фарш. Це добре, що є позначки, тому що фарш може так струїти. А що це у вас куртки? Я добре.
Це куртки для заморозки. Роман Вікторович одеває, когда я делаю.
Мій хороший Роман, ви як дитятко, яке десь сніжками бавитеся. Жупан вдягнув, санки і пішов в холода. Літо.
Маленький кусочек зимы в нашем
Холодно. Мінус дев'ять! Ой! О, дивіться, як тут холодно. Давайте разом так зробимо. Давайте, давайте три, чотири.
Давайте раз. Боже, я обнимаюсь с Ольгой Фреймут, это моя мечта.
Да. А ми, бачите, така романтика, зима, ми вдвох, оця вся атмосфера. Ці багети схожі на якісь там е, снігові приладдя. дванадцятого нуль п'ятого чотирнадцятого заморозили цю рибину. Хліби, булки. Саме ці булки ми потім бачимо, які продаються у віконечку. Так само є стікер заморозки голубців. А на що ви голубці морозите?
В меню их нету, мы их продаем как блюдо дня. То есть раз в неделю мы делаем голубцы, продаем.
Боже, двадцятого квітня. У мене був колишній Володя Кравець, мій однокласник. А він народився двадцятого квітня. Судячи з того, як наша love story розв'язалася, я би його з радістю пригостила цими голубцями, аби він трошки поб'якав. Як на мене, це дуже старо. Я хочу, щоб ви викинули ці голубці. Не позорьтесь, я вас дуже прошу. Викинули? Викидайте. Я йду до залу, зроблю замовлення. Дякую вам. Ой! Такою дошкою прийшли до мене. А чи...
Это меню дня.
Ні, воно схоже більше на надгробок. Блюдо дня. четвертого нуль шостого. У вас немає голубців часом?
Нет, сегодня нет.
Бо в квітні були, вони ще там, в принципі, збереглися. Пом'янемо це меню, і я звернуся до цього. Дякую.
Хорошо.
А оце таке традиційне меню, воно пропонує одеські страви. Тут трошки м, жлобкувато. Чому? Тому що за хліб просять гроші. Хліб з маслом, наприклад, дев'ять гривень. В інших закладах просто дають тобі хліб, тут просять дев'ять гривень. Але не десять. Тефтелі з трьох видів м'яса, сімдесят три гривні плюс гарнір.
Аби перевірити, наскільки терплячі у компоті до гостей, Оля вирішує не просто зробити замовлення, а трохи повередувати. Час пішов.
А що ви краще у вас, лимонад чи морс?
Лимонад, он больше утоляет жажду.
А який він?
Э, он- мы варим его сами на основе лимонной цедры, мяты и сахарного сиропа.
А сироп з якого цукру?
Белый обычно.
Білий. А скільки ложечок йде на одну чашку лимонаду?
Не знаю, знаете, мы закатываем в банки, и там, допустим, варится сорок литров, и оно все в банке разливается.
Ага. Виноград смачний?
Он идет без лука.
Без лука.
Посыпается только перьями зеленого лука.
А як ці пір'я виглядають? Можете мені намалювати? Україна побачить.
Ну вот, перо зеленого лука, да?
Ага.
И мы нарезаем ромбиком, и таким зеленым луком посыпается винегрет.
Ні, мені таке не підходить. А скажіть, будь ласка, з риб'ячих страв, що найкраще у вас?
Э, Очень вкусные рыбные котлеты. Они готовятся на основе трех видов рыбы. Лосось, пеленгас и судак.
Угу. А мені червона риба не пасує, бо є в мене алергія.
Не пасует. Тогда очень вкусный пеленгас.
А чим пеленгас від судака відрізняється?
Э, Судак — это Пресноводная рыба. Пеленгас у нас черноморский идет.
А намалюйте, будь ласка, судак.
Судак. Ну, он больше как карась, только вы, ну,
А, ага, у нього очі більш трикутні, так?
ну, я просто рисую, я вам не художник.
Ви знаєте, щось мені в ньому не подобається. Котлета смачна, оця з індійки.
Из индейки, да. Фарш из э, нежного филе индейки, э, да.
Ніжного? А наскільки ніжного? Ну, якщо в обіймах передати, обійміть мене, будь ласка, наскільки це ніжно.
Очень нежная, потому что... Вот такие котлеты.
Ні, щось не то. Давайте так, запишіть, будь ласка, я буду лимонад, але я його сама собі зроблю. Принесіть мені, будь ласка, води, лимон, цукор, хліб, оливкову олію, масло і мед. Це моє замовлення. Дякую.
Іспит на терплячість офіціант успішно склав.
Ви мені писали, що у компоті працюють дуже дріб'язкові працівники. Тут за все беруть гроші. Хліб, воду, все рахують. Я навмисно зробила ледь екзальтоване замовлення, щоб провести тест на їхню скупість. Є мило. Ой, навіть крем для рук видали. Дуже цікавий стиль. Подивіться, от поки я мию руки, може ви ремонт робите, собі придивитеся інтер'єр. Старий рукомийник в стилі вікторіанському. Білі рушнички. Все у нас красиво. О, як швидко!
Так швидко.
Буквально скільки... Як ви так швидко прийшли? Якраз...
Самый быстрый официант.
Саме так, а головне скромний.
І рахунок одразу принесіть.
Добре, добре.
Ні, ні, секундочку ви. Ви мені принесли зубочистки. Уявіть собі, я прийшла на здибанку, в мене про любов розмова. А тут він починає ними користуватися. До речі, як ними користуватися? Ви можете показати?
Ось так треба руйнувати романтичні стосунки.
Но если у вас застряло что-то в зубах, вы прикрыли?
М? Отак от прикривати і коли...
Да, чтобы никто не видел, как бы.
Отак от і робить все чоловіче населення України. Жінки якось тримаються так от десь. А от вони так роблять, ці чоловіки. Так, отже, мені принесли лимонад. Сама собі його зроблю. Одні щипці для лимону, для цукру, трошки льоду. Я не зовсім вмію робити лимонад. Деколи краще замовити. Це ще хто скупий. Так, лимонад поки настоюється, я одразу беруся за брускету. Брускета переважно коштує, одна брускета в такому порядному ресторані від тридцяти гривень до п'ятдесяти-шістдесяти. Тут я сама собі зроблю брускету з маслом, наприклад.
Я замовила навмисно те, за що переважно в ресторані гроші не беруть. Мед приносять окремо, воду окремо, цукор, він вже і так є кусок хліба безкоштовно. Оливкова олія, вона теж є на столі. Тобто нічого такого, за що в ресторанах а, беруть гроші, я не замовила. Вам цікаво дізнатися, скільки мені порахували? Хм. Багет білий дев'ять гривень, мед п'ятдесят грам вісім гривень, масло оливкове три гривні. Всього двадцять гривень. За цукор, воду, масло і лимон гроші не взяли.
Безкоштовно перекусити не вдалося, втім, трошки заощадити вийшло.
Тим часом в цьому закладі обідала моя таємна експертиня Наталочка. До речі, я дуже не люблю Наташ, тому що всі Наташі переважно мене в житті зраджували. Але цю Наталю люблю. Наташа, привіт! <laughs> Я попросила Наташу замовити найдорожчий салат і котлети, тому що котлети – це є основа одеської кухні, і, за словами власника Ліпкіна Савелія, на котлетах зробили бізнес. Ми замовили
Котлетки з трьох видів м'яска з гарніром. Ось ці.
ага, сімдесят три гривні. Коштує. Це типова порція, яку нам в дитинстві давали в школах, в садочках. Воно зразу щось таке рідне-рідне. Ті котлети, навіть якщо не смачні, то на них не можна образитися, тому що вони тобі асоціюються з дитинством. Але я їх розріжу. Просмажені всередині. Пюре на вигляд не підігріте, немає комочків, ніби свіже. Тоді як огірок вже прив'яв. А ось салат я хочу зважити. Салат з куркою і овочами, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. триста грам має бути його вага. Перекладаємо салат. Ах, ви ж дріб'язкові. Як вам не соромно, Андрій? От вам не соромно взагалі?
Что там?
Як ви думаєте, що там? Ваша дріб'язковість, вона має якусь межу?
Может, десять-двадцать грамм, не больше. Но у нас все по весам делают. Это я знаю.
Так, да, дійсно, все нормально, тому що вага салата двісті дев'яносто один грам, тобто на дев'ять грамів менше. Ах. Скажіть шефу, що добре, що він не вкрав собі бурячок і помідор. Але курка, хіба це курка?
Это куриное филе копченое.
А там так було написано? З курочкою. Ну це ж не курка, а може я людей спитаю. Вибачте, можна вас, дівчатка, сюди? Скажіть, що це таке?
М'ясо якесь.
А яке?
А, ну, ну не бекон, а не знаю.
Це курка. Розумієте, ми замовляли салат з куркою, а мені принесли таке копчене. Я копчене взагалі не їм. Це ж мають попереджати. Дякую вам, дівчатка, за експертну думку. Ви розумієте, я ж людей от спитала, от ваші одесити стоять. Скажіть шефу, щоб не був дріб'язковим, якщо вже салат з куркою, нехай це буде курка.
Уявляєте, от ви чекаєте, що до вас прийде Фреймут, а до вас якийсь там Притула приїде. Ну це ж небо і земля. Рахунок подивимося. сто сімдесят гривень. Цікава американо, лимонад дев'ятнадцять гривень, салат з курки п'ятдесят дев'ять гривень і котлети сімдесят три гривні. Мій рахунок сто сімдесят гривень. Ще двісті. Дякую.
Спасибо.
Наташ, дякую тобі за те, що взяла участь в експерименті. Дякую. А з вами поговоримо? Марила я компотом, як і вся Україна. Ви собі не уявляєте, що твориться на форумах наших, на сайтах, соцмережах. Компот. Коли буде інспекція в компоті? Я з командою сюди прийшли, інспекція відбулася. Атмосфера. Якщо ви впали з дуба на кактус і не знаєте, що таке одеська кухня, то Компот продемонструє її. Тому що тут, як в Одесі, це місце ледь пошарпане, з хитринкою, але дуже колоритне. Тому атмосфера ваша великий плюс. Ціни. На форумах писали, що ви, буду відверто казати, трошки скупі. Наташа, таємний експерт, замовила салат з куркою. Найдорожчий салат, понад п'ятдесят гривень. Я шукала курку, я людям показувала, я курку не знайшла, там була шинка. Ви називаєте речі по одному, а потім продаєте зовсім інше. Це все одно, що я кажу друзям, що я полетіла за кордон, а сама на Ікарусі поїхала в Молдову, розумієте? Ваші ціни не відповідають дійсності, ціни мінус. Обслуговування. У залі працює бабина дочка. Офіціанти з усмішками, юні, щасливі, такі красиві, дуже гарно вдягнуті. А на кухні дідова дочка. Тому що у вас працюють у чорних футболках, які вже треба перевдягти. Я звертаюся до вашого власника. Поміняйте уніформу людям, які миють посуд, які е, допомагають шефу. У них діряві футболки і зальопані, на животиках замурзано. Тоді як пани шефи ходять як куркулі. Але ви не боронили нам діяти як журналістам, ми з любов'ю сприйняли вашу роботу. Також, Андрій, до вас особливе слово у мене. Я була дуже прискіпливим гостем. Я дуже довго вибирала, міняла, чекала. Ви мені малювали рибу, казали, яка на вигляд е, має бути цибуля. Ви змогли показати ніжність просмажки обіймами. Це дуже оригінально, тому, звісно, у вас добре і обслуговування у вас великий плюс. Їжа. Котлети – це те, чим славиться Компот. Я їх замовила рученятами свого агента. Вони як світлина з дитинства. Вони мене нагадують в дитинстві. Трошки криві зуби, прищики. Але ж це дитинство, тому ти не можеш ображатися на цю котлету. Вони з ностальгією. Ваша їжа відповідає слову «одеська кухня» і їжа плюс. Чистота. У вас же є один мінус. Якщо у вас з чистотою проблеми, ми не зможемо вам залишити цю нагороду, тому що чистота – це те, що є е, запорукою успіху ресторану і щастя гостей. Отже, буду з вами дуже відверта.
Баняки на кухні. Вони ніби після Д Т П. Зім'яті. Міняйте їх частіше. Далі. Замурзані животики у працівників. Руки з себе витирати не треба, можна їх помити, так легше. Я знаю, ви працюєте з борошном і з фаршем, але нехай хороші манери будуть навіть тоді, коли їх непомітно. А головне, Роман, ми з вами таке знайшли у е, морозильній резиденції. Там голубці, які ще з квітня ви заморозили. Вам стало совісті їх викинути в смітник. Старі продукти мають викидуватися, аби хтось не переплутав і не подав для спеціального гостя. Втім, у вас немає запахів сторонніх. Я зразу знала, що у вас чисті витяжки. Так і є, у вас ідеально, бездоганно чисті витяжки. Я відкрила холодильники, там порядок. У вас є стікери, що дуже важливо. Ви е, знаєте, що таке чисто. Я дивлюся на вас, я вам вірю. І коли я подивилася ручки хлопця, кухаря, у нього мозолі на руках. І це доказ того, що людина, вона вкладає не тільки душу, а й свої сили у розвиток закладу «Компот». Це не може не вражати. У вас є мінус в цінах. Але ви це місце, яке дійсно еталонне в одеській кухні. Тому, звісно, я раджу заклад «Компот» всій Україні. Я вас вітаю.
Інспекція у Парижі.
Ого!
Як виглядає зворотній бік високої французької кухні?
Мамочки, я боюся. Чекайте.
Перевірка з важкими втратами. Чим закінчиться зухвалий напад на знімальну групу в Одесі?
Ви вдарили мою колегу в лице і розбили камеру.
Небезпечні інспекції заради справедливості. Просто зараз. Чому одесити обминають новомодне кафе у центрі міста?
А ви так ножкою прикрили, напевно, хочете щось приховати?